Привіт!
Дай Боже!
З вами Що Там YouTube, і нарешті ми зробили те, чого всі так давно від нас чекали.
Поглиблений, шикарний, просто люксовий курс по Ютубу, в який ми вклали всі наші знання за багато-багато років, а також любов і душу.
І душу. І цей курс ми зробили від А до Я. Ми проведемо вас від моменту створення каналу і пошуку ніші до перших виплат з монетизації на вашу доларову картку.
Ви навчитеся створювати ідеї, створювати канали, навчитесь монтажу, навчитесь фотошопу, навчитесь крутого клікбейту і навіть навчитесь, як підключати монетизацію на ваш канал.
Тобто в цьому курсі будуть ще інші курси по монтажу, по фотошопу і навіть по мобільних програмах, щоб створювати контент на телефон. Також цей курс навчить вас створювати саме контент без прив'язки до обличчя і мови.
Що дасть вам можливість створювати безліч каналів, які можете вести, ну, просто з телефона і все.
Цей курс ми зробили без води і складних незрозумілих термінів. Курс складається з декількох модулів, у яких в хронологічному порядку сконцентрована найважливіша інформація, корисні поради та інструменти для правильного та органічного розвитку вашого каналу.
Також я присвячую його своїй мамі, яка завела свій YouTube канал, і я максимально старався давати ті поради, щоб вона зрозуміла. І якщо вона зрозуміє, то ви теж зрозумієте, тому що там та дитина 12 років теж без проблем.
І ви, повторивши все, що сказано в курсі, гарантовано створите свій перший успішний монетизований канал.
Ми дуже пишаємося тим, що ми зробили. Ми справді вклали туди все, що тільки можна. І не побоюсь цього слова сказати, це, напевно, найбільший україномовний курс по Ютубу. Найглибший і найкрутіший. В принципі, ви все це побачите самі, для чого нам вас переконувати.
До речі, досліджуючи американські курси, я не знайшов тої інформації, яку ми вклали в цьому курсі. Тому зараз він вже є доступним. За посиланням знизу ви можете перейти, придбати і почати вчитись. І, як ми вже казали, ви гарантовано напишете подяку через пару місяців і скажете: хлопці, ви дали мені можливість запустити свій перший успішний монетизований канал.
Так що, let's get started. Ссылка під відео.
І ми у вас віримо!
Ми у вас віримо.